Чому собака виє? Виття – це один із основних способів спілкування для собак. Різний тембр і протяжність звуку демонструють різні емоції. Наприклад, дикі вовки таким чином демонструють іншим зграям, що ця територія зайнята, або вказують дорогу членам сім'ї. Інколи виття означає страх. Варто зазначити, що здатність собаки до виття прямо залежить від породи, до якої тварина належить. Тому перед тим, як завести цуценя, варто ознайомитися з майбутніми звичками улюбленця, щоб вони не завдали незручності господарю та навколишнім людям. Причини, чому собака виє. Існує кілька причин, які пояснюють, чому собака виє. Здебільшого це стосується різних фізіологічних потреб чи особливостей тварини. Наприклад, собака відчуває голод чи спрагу. Також виття може супроводжувати бажання сходити до туалету. Улюбленця щось лякає. Тварина погано себе почуває та хоче повідомити господарю про свій стан. Улюбленець відчуває себе самотнім або сумує за господарем та хоче привернути його увагу. Варто розуміти, що собаки є неймовірно соціалізованими тваринами. Навіть у дикій природі вовки та інші псові часто об'єднуються у великі зграї з доволі складною соціальною ієрархією. Саме тому не потрібно з агресією ставитися до протяжного виття, адже це закладено природою. До інших причин, чому собаки виють, також потрібно віднести. Відповідь на виття інших собак. Тварини безхатьки часто гуртуються у зграї чи, навпаки, відлякують своїх конкурентів. Як і у вовків, це відбувається за допомогою нічного виття, на яке можуть відповідати й домашні соціалізовані тварини. Тут все залежить індивідуально від улюбленця та породи, до якої той належить. Найкращим рішенням стане повідомлення про ситуацію у профільній організації, які можуть переловити вуличних тварин, соціалізувати їх та спробувати знайти їм дім. Спроба отримати допомогу. Виттям собака також може продемонструвати необхідність допомоги. При цьому це стосується не тільки власне тварини, але й її господаря. Адже багато порід дресируються таким чином, щоб допомагати людям з обмеженими можливостями або похилого віку. Якщо ви почули довгий, протяжний та сумний вий, то варто перевірити, чи все добре з вашим сусідом. Які породи найчастіше виють? Деякі породи собак мають більшу схильність до виття, що потрібно розуміти перед тим, як завести такого улюбленця. Отже, до найбільш гучних порід варто віднести Хаскі – природно виведена порода, яка дуже нагадує вовка. Хаскі соціалізувались, але не втратили власного незалежного характеру. Тому вони продовжують багато вити, що інколи дратує власників собак та їх сусідів. Маламут – робоча порода собак, яка як зовнішнім виглядом, так і характером нагадує хаскі. Тому не дивно, що вони також полюбляють продемонструвати власні емоції за допомогою протяжного виття. Бладхаунд – це один із найбільш габаритних гончаків, відрізняється характерною зовнішністю, справжній англійський аристократ, який виє не так часто, як хаскі і маламути, але їхнє виття в рази гучніше. Саме тому бладхаунди зовсім не підходять для квартирного проживання. Шотландська вівчарка – дуже активний та ефективний робочий собака, який любить сильно вити. Саме тому Шелті стане чудовим компаньйоном для проживання у заміському будинку, але у квартирі його господарі обов'язково відчують певні незручності. Ескімоський шпіц або ескімоський собака. Насправді породу вивели німецькі мігранти у С Ш А, але саме така назва за нею закріпилася. Це досить розумна та красива тварина, яка споріднена з хаскі та маламутами. І схильність до виття у них також спільна. Бассет-гаунд – ще один гончак із Британських островів. Відрізняється досить енергічним характером, хоча на батьківщині цю породу називають диванним собачкою через те, що він полюбляє м'які місця. Бассет-гаунд дуже соціалізовані, тому вони полюбляють заявити про самостійність та сум через виття. Східноєвропейська лайка – робоча порода собак, яка всюди готова супроводжувати господаря. Якщо ця тварина залишається на довгий час наодинці, то починає протяжно вити. Як відучити собаку вити? Якщо собака виє вночі, то потрібно розібратися, що саме є причиною такої поведінки. Варто зрозуміти, що собаки, які генетично споріднені з вовками, будуть продовжувати вити навіть після багатьох спроб відучити їх від такої звички. Саме тому подібні породи не найкращий вибір для квартирного утримання. У ситуації, коли собака виє на дворі чи вдома, причина може полягати у фізичному стані тварини.
Потрібно зробити первинний огляд улюбленця для того, щоб перевірити його на наявність симптомів якихось хвороб. Якщо подібна поведінка не є характерною для чотирилапого друга, то краще звернутися до ветеринара. У цьому випадку навіть не доведеться відучувати тварину від поганої звички. Якщо ж собака аж занадто соціалізований і починає вити, як тільки господар виходить з дому, то є декілька способів відучити улюбленця від цього. Придбайте йому іграшку, з якою чотирилапий друг зможе проводити час, коли вас немає вдома. Деякі породи яскраво реагують на звуки, які змушують їх почувати себе в компанії. При виході з дому можете включати музику або телевізор, хоча такі хитрощі працюють далеко не завжди. Старайтеся більше приділяти часу улюбленцю, коли ви вдома. Активні ігри, прогулянки, відпочинок разом дозволять не тільки зміцнити відносини, але й зробити тварину спокійнішою. Якщо ж собака продовжує вити, особливо вночі, то найкращим рішенням стане звернення до професійного кінолога. Тільки таким чином ви зможете хоча б частково відучити улюбленця від такої неприємної звички. Друзі, якщо серед вас є власники собак, які полюбляють співати, обов'язково поділіться своїми враженнями в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Обов'язково підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски «Живої планети». До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.